Є в Києві одне дуже атмосферне місце – Андріївський узвіз. Ця вулиця не лише вражає своєю архітектурною красою, а й приховує в собі безліч таємниць та історій. Андріївський узвіз – це не просто вулиця, це ціла епоха в серці Києва. З моменту свого заснування він став свідком важливих подій, які формували місто. Завдяки своєму незвичайному рельєфу і живописним краєвидам він приваблює туристів та художників. Тут можна знайти безліч архітектурних шедеврів, зокрема Андріївську церкву, яка вражає своєю красою та величчю. Але Андріївський узвіз – це не лише архітектура, це місце, де вирує творчість, численні галереї, майстерні та мистецькі виставки. Місцеві ремісники пропонують унікальні вироби, а затишні кафе запрошують насолоджуватися.